Вітаю всіх! Хочу зробити свою нову рубрику таку. Одеська область. Загальні тенденції. Одеська область. Загальні тенденції. Подивимось зараз. Одеська область. Загальні тенденції, які в нас. О, сила. Це дуже добре. Дуже добре. Розвиток. Захист. Захист. Окупація. І кінцевий результат. Розвиток області. Що у нас по розвитку? Ну, ресурси, так, показують нормально таки. Вклад ресурсів там є. Це рекреаційна зона, допомога світу, рішення серйозні приймаються на тему ресурсів. Все є. Захист. Що у нас по захисту? А ось з захистом у нас не дуже. Ну, це зрозуміло. Воно працюють над цим, але треба посилювати захист. І енергетичні сферу захисту треба. Енергетику також в Одесі треба, бо її також довблять. Окупація. Що у нас там на тему окупації? Мусолять цю тему емоційно, так ось. Будемо бігти, наступати. Ви ж розумієте, що і не буде. Що це неможливо, окупація ця. Ось вона. Це все застигне на, на тему бла-бла-бла і таке. Хочеться і можеться, це різні речі. Кінцевий результат, який у нас. О. Справедливість, колісниця. Тобто, дивіться, кінцевий результат. Ситуація повторюватиметься. Летіти буде. По-перше, це може летіти по таким спеціальним місцям, як адмінбудівлі, щось портове, щось серйозне, місця серйозні, юридичні якісь моменти, державні структури летіти. Тобто туди вже летіло, наприклад, як варіант. Тобто, ви знаєте, як тут ще як зернова угода йде. Так, мені йде тут ще як щось таке юридичне зерно, як зернова угода, порти, щоб довбанути порти, зірвати все. Так, головне. Захист. Це виходить захист. Так, захист чогось серйозного. Дуже серйозно. Війна. А війна є, війна продовжується. Одеса не має бойових дій, але війна поряд. Війна зовсім поряд, і її довбати будуть. Хоч ви це зрозуміли. Тому, одесити, тримайтесь.